Усім привіт! Повертаємося до наших щотижневих інвестувань в акції на платформі Trading 2.1.2. Готівковий баланс у нас 2.30 інвестицій, 710, загально 712 злотих. Найвигідніше компанія була для інвестицій на даний момент, це Vizer, плюс 19%. У моменті було плюс 20, плюс 21. І обитошна у нас Geo Group. Тому сьогодні ми робимо такі інвестиції. Напевно, це буде компанія Nordea Bank Копим на 50 і самообитратну GeoGrope. Нехай буде. Ми йдемо до 10 акцій кожної з компаній, після будемо переглядати їх дальніше майбутнє в нашому портфелі. Так, в нас немає на рахунку, потрібно поповнити, тому я зроблю поповнення через Apple Pay. Для того, щоб не поповняти щотижня, зроблю зараз поповнення до кінця місця. У нас три тижні, тому 300 злотих нам вистачить. Переключаю карточку. І у нас обробляється транзакція. Гроші приходять моментально. Готово. Перша тисяча. Чудово. Коли у нас перша тисяча буде проінвестована в акції, тоді будемо переглядати, що і як ми будемо робити. І також будемо розбиратися з податком потрошки. І так, перша покупка у нас Нордая Банк. Купити 50 злотих. Провірити ордер, розмістити ордер. окей. Ордер розміщено. Переходимо в Gabrobe, купити. Так само 50 злотих. Ні, ринок відкриється через 2 хвилини. Ну, гаразд. Розмістити ордер. І що? Gigrope на 6 хвилини, коли ринок відкриється. Повинна відбутися покупка Bank за декілька хвилин. Коли відбудеться покупка, я повернуся. І так, повертаємося до нашого портфеля. Норда Банк Купло на 2 акції, майже плюс 4% і Dio Group також 1,7 акції. Мінус 12 злотих було 14%. Ну окей. зменшуємо трошки. І ринок, в принципі, начебто відновлюється потрошки, побачимо, що буде далі. Цього тижня це все. До зустрічі наступного тижня. Це в нас був сьомий випуск. Обов'язково напишіть свої коментарі з приводу. Акції для покупки, можливо, у вас є якісь хороші думки, обов'язково перегляну. Також поставте обов'язково подбайку даного відео і підпишіться на канал, це допоможе продвигати мені дані відео. І до зустрічі наступного тижня.